Ось ми потрапляємо у квартиру, де нас зустрічає такий просторий передпокій. Ліворуч у нас вмісткий гардероб а-ля шафа. Круто. Ніша для зберігання речей, ніша для зберігання речей. Велика шафа вздовж усієї стіни. Місця просто предостатньо для всієї великої сім'ї. Далі потрапляємо в санвузол, де в нас, увага, дуже край рідко зустрічається і ванна, і душова кабіна, пральна машина, зеркало я. Далі. В нас йде спальня, дуже теж світла, простора. На стінах у нас шпалери, кондиціонер працює на обігрів. До речі, це ліжко в нас буде замінене на нове і ще одна шафа. Далі. Подивимось на у нас простору кухню-вітальню. Тут у нас такий розсувний механізм. Відкрив, зайшов. І нас зустрічає така зона відпочинку з двома зручними кріслами, де ви там можете подивитися кіношку, зібратися з друзями і тому інше. Далі в нас є диванчик, який розкладається. І потрапляємо безпосередньо на саму кухню. На кухні в нас є посудомийна машина, холодильник, варильна поверхня, витяжка, все як потрібно. Квартира в нас в такому в класичному, елегантному стилі, витримана в коричневих кольорах. Це дуже універсально і дуже цікаво та симпатично. Тому звертайтеся за